Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначається 1 грудня, фахівці медицини поінформували, якою є ситуація з ВІЛ-інфікованими на Закарпатті. В нашій області показник поширеності ВІЛ-інфекції є найнижчим серед інших регіонів України. Нині в Закарпатті проживає 357 ВІЛ-інфікованих осіб. З них 88 хворих на СНІД та 34 дітей, які народжені інфікованими матерями. Медики запевняють, що Центр профілактики та боротьби зі СНІДом 100% забезпечений антиретровірусними препаратами.
У нас невелика кількість пацієнтів, і тому ми маємо якийсь резерв, пул для того, щоб підтримувати антиретровірусну терапію. Мало того, ми маємо навіть на сьогоднішній день можливість при потребі, при виникненні показань і брати нових пацієнтів, ми їх беремо і навіть дещо перевиконуємо так званий план введення ВРТ.
Найбільш вразливою категорією є люди 25-35 років. Також величезну загрозу становить група трудових мігрантів. Головний лікар центру розповів про інноваційні напрямки в боротьбі зі СНІДом. Наголосив, що в Закарпатті запроваджено проект надання послуг консультування та тестування на ВІЛ через медико-санітарну допомогу. Надається профілактично-лікувальна діагностика представникам підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ, а саме споживачам наркотиків та проблемним підліткам. Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, щорічно організовує ряд заходів для підтримки майбутнього без епідемії.
Працюємо здебільшого з школярами в школах, ось, і це якраз таки, можливо, є великим плюсом, чому в Закарпатті група людей, саме молодих, вона знижується в плані ризику захворювання захворюванням ВІЛ, тому що ми працюємо.
Символом боротьби зі СНІДом є червона стрічка. Жодна акція в області не проходить без неї. Нині стрічка завоювала величезну популярність і є символом співчуття до ВІЛ-інфікованих.